Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – чому країни прагнуть об'єднуватися. Так, на минулому уроці ми з вами говорили, які є країни на землі, які найбільшу територію мають, і а, говорили про які є символи Канади, так, і що там велика кількість переселенців з України. Так, отже, пролунав дзвінок, веселий, всі готові, все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Так, яка пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? дванадцяте. Який день тижня? Понеділок. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Назвіть найбільші країни світу. Це Канада, Китай, потім де Бразилія, США. Навіщо людям потрібно спілкування один з одним? Адже за допомогою спілкування ми з вами пізнаємо інформацію, пізнаємо щось нове, так? Обмінюємося думками і взагалі це як складова нашого розвитку. Так само, як люди не можуть існувати без спілкування, так і народи різних країн мають налагоджувати добросусідські міжнародні відносини. Навіщо країнам налагоджувати відносини? Для збереження миру на землі, для торгівельних відносин, щоб охороняти природу та для ведення господарства. Нагальною проблемою всього людства є сприяння миру та протидія війні. Для вирішення цих питань країни об'єднуються в Міжнародні союзи. Європейський Союз – це об'єднання багатьох держав для спільного вирішення проблем. В Європі знаходиться двадцять різних держав, які об'єдналися в Євросоюз. Запам'ятайте деякі країни, які належать до нього: Велика Британія, Німеччина, Естонія, Швеція, Франція, Італія, Болгарія, Польща. Україна прагне вступити в Євросоюз. Цікаво знати, що прапор Європи, символ Європейського Союзу, синє полотнище з дванадцятьма жовтими зірками, які утворюють коло посередині. На тлі блакитного неба західного світу зірки символізують народи Європи в колі, тобто знаки єдності. Число зірок є незмінним, рівним дванадцяти. Це число символізує досконалість і повноту. Що означає бути європейцем? Це бути патріотом своєї держави, це поважати людей інших національних, їх звичаї та традиції, це прагнення миру у всьому світі, це дотримання законів, це свобода слова і вибору, але не вседозволеність. Якщо ми розглянемо з вами карту Європи, то ось наша з вами Україна, так, наша частинка. Біля нас тут Молдова, Румунія, далі Угорщина, Словаччина, Польща. І вже бачимо різні-різні пішли країнки. Чому США, Канада та Японія не можуть входити до ЄС? Тому що вони знаходяться не на Європі, так, не в Європі, на цьому материку. Обери країну, яка розташована не в Європі. Франція, Україна, Польща, Єгипет. Єгипет.
Будь ласка, розгорніть сторінку чотирнадцять, нам з вами потрібно продовжити. Підкресли назви країн, що розташовані в Європі. Франція. Так, підкреслюю. Бразилія. Ні. Україна. Так. Єгипет. Ні. Польща. Так. Індія. Ні. Отже, ми з вами підкреслили Франція, Україна, Польща. Так, отже, у нас три підкреслення. Далі нам потрібно розфарбувати прапор Європейського Союзу. Якими кольорами? Так, сині у нас як небо, синє полотнище і жовті зірочки. Так. Отже, тепер ми з вами, о, перед тим, як ще виконаємо завдання, підростаюче покоління – це майбутнє нашої країни. Ви діти не просто України, а діти європейської родини. А в родині повинні панувати мир і злагода, достаток і радість. Так, і перед тим, як ви відповісте на ці запитання, ми з вами ще виконаємо дві вправи. Ти де? Країна. Ну, давайте подивимося. Це у нас Тадж-Махал і це у нас Індія. Далі, це у нас єгипетські піраміди, значить це Єгипет. Це у нас башні в Іспанії. Вежа Ейфелева Франції. Це підказка де? В Україні. Тому що ми прапор, так. Біг Бен – це Велика Британія. Колізей – це Італія, Рим. Це у нас Китай, їх будівлі. Нью-Йорк в Америці. Греція. Чудово. Так, і ще одну нам потрібно розташувати країни. Ну, давайте з вами починати. Найкраще ми знаємо Україна. Так, біля неї знаходиться Польща. Біля Польщі у нас Німеччина. Ось таким цікавим у нас це Італія, так як чобіток. Далі тут у нас що? Це у нас така величенька Франція. Це у нас Іспанія. А тут у нас Португалія поряд. Внизу у нас Албанія, така невеличка, і Велика Британія.
Перевіряємо. Все розташували ми вірно. Я вам дякую за урок, до побачення та гарного дня!